80 років тому британка Філіс Потінг отримала від коханого, що служив на флоті, листа із пропозицією руки і серця. Жінка відповіла взаємністю, але чоловік зник. Десятки років ніхто не міг знайти сліду її коханого. Але зовсім нещодавно Філіс отримала відповідь.
Білл Вокер був щасливий, що кохана дала згоду. Написав їй листа. Проте відправити його не встиг. У ніч проти 17 лютого 1941 року британське вантажне судно СС Гейсоппа, на якому він служив, атакував німецький підводний човен. Корабель пішов на дно. Білл разом із екіпажем загинув. Його лист затонув разом із кораблем. Врятувався лише другий помічник капітана Річард Айрес. 2 тижні він дрейфував на уламках серед океану.
Коли його підняли на рятувальний човен, мій дідусь був більше мертвий, ніж живий. Його несли хвилі, він був без свідомості.
Айрес зберігав таємницю потопленого німцями корабля, яка врешті зробила судно мрією шукачів скарбів. Адже воно перевозило надзвичайно цінний вантаж – 240 тонн срібла. Це світовий рекорд для скарбу, виявленого в одному місці. Попри те, що корабель затонув за 500 кілометрів від берегів Ірландії, його таки вдалося знайти. Поки що із океану підняли всього п'яту частину злитків, а ще суднову пошту. Без доступу повітря і світла вона ідеально збереглася. Шукачі скарбів відправили кореспонденцію до Лондонського музею пошти, де з неї організували виставку. Ще через 7 років музейники передали копію листа Біла Вокера його коханій Філіс Понтінг. Відповідь нареченого Філіс прочитала на свій 99-й день народження в оточенні дітей, онуків та правнуків.
Найкраща схованка для скарбів на дні океану. 100 років тому найшвидший корабель того часу, британський СС «Орегон», почав тонути. Команду та людей вдалося врятувати, а от скарб на 3 мільйони доларів пішов на дно океану. Корабель перетворився на справжню капсулу часу.
Дайвер із багаторічним стажем Джеймі Адамс давно накинув оком на уламки британського красеня СС «Орегон». Марення про скарби, які лежали майже під носом, не давали чоловікові спати ночами. За 3 десятки кілометрів від його пивоварні, під товщею води і піску, лежить, ні, не золото, пиво, якому майже півтора сторіччя.
Я дуже добре пам'ятаю одне зі своїх занурень у 2015 році, коли й з'явилась думка зібрати кілька непошкоджених пляшок, щоб спробувати приготувати нове пиво.
За сотню років лайнер усе більш закопувався у морське дно. Та Джеймі Адамс не втрачав надії, що одного дня таки зможе приготувати ель із присмаком історії.
Мета була витягти ці пляшки виключно заради дріжджів всередині і так почати наш проект відтворення того, що було втрачено більше 130 років тому.
Потужний шторм у 2017-му відкрив дайверу їдальню першого класу. І Адамс таки витяг омріяні пляшки з дна океану. 2 роки експериментів зі сторічними дріжджами, і публіка скуштувала ель із раритетним смаком. Глибоке сходження.
Знаючи, що цей напій походить з такої давнини, відчуття, наче ковтнув історії. Це щось надзвичайне.
У 2010 році датський фрідайвер Стіг Северінсен стрибнув в басейн з акулами. Заради рекорду він пробув під водою 20 хвилин без жодного обладнання. Але одного запису в книгі рекордів Гіннеса йому здалося мало, і він кинув виклик одному з найхолодніших морів світу.
Людина Іхтіандр, Аквамен та Супермен. В житті більше відомий як Стіг Северінсен.
Стіг надлюдина! Ви маєте це побачити!
Відчайдушний данець у 39 років наважився на найдовший заплив під кригою. Стіг у самих плавках та окулярах пірнув під кригу Північного моря. До наступної ополонки 72 метри. Сміливець досяг своєї мети всього за 96 секунд. І після цього ще трохи поплавав у крижаній воді. Аквамен запевняє, він просто абстрагувався від болю та дискомфорту. Його секрет – десятки років тренувань і докторський ступінь з медицини. Між тренуваннями він вчить людей, як правильно зберігати дорогоцінний кисень і уповільнювати серцебиття під час занурень. Щоправда, поки у жодної іншої людини не вийшло досягти таких неймовірних результатів. Стіг Северінсен не зупиняється.
У 2018-му він поставив новий рекорд – 22 хвилини під водою на затримці дихання.
Безкрайнє синє небо, море, чиста природа і жодної людини навкруги. Звучить заманливо, еге ж? Але не тоді, коли ви лишилися з цією природою сам на сам на безлюдному острові. Але головне – не панікувати.
Німець Арне Мюрке разом із братом переправляв яхту із Окленда до Бразилії. Неподалік бухти Толага гік яхти з розмаху вдарив Арне. Чоловік опинився у воді. Він не міг дістатися до жилета і мотузки, що їх кинув брат, і загубився серед хвиль. Арне не запанікував і зробив рятувальний жилет із джинсів.
Я у воді. Просто борсаюся. Не поспішаючи. Я зняв штани, не випускаю їх із рук. Тепер зв'яжу штанини простим вузлом. Можна двічі. Має бути міцно. Накидаю на шию. Трохи відпочиваю. Блискавку треба застібнути. Я перевертаю штани, бо блискавка має бути внизу. У поясі штани відкриті. Потім згинаю ось так долоню і тричі вдаряю по воді. Стягую пояс штанів. І ось я плаваю на брюках і відпочиваю.
На повітряних джинсах чоловік протримався більше 3 годин, аж поки його не витягнув рятувальний гелікоптер. Індонезійський підліток Алди Новел Аделан провів у відкритому морі 49 днів. Усе через роботу. Хлопець працював на ромпонгу. Це традиційна індонезійська хатина на плоту для риболовлі. Хижа хлопця була прив'язана до бетонного блоку на дні океану. Коли шторм відірвав пліт від якоря, Алди спав і не помітив, як його віднесло у відкрите море.
Таке вже траплялося, тож хлопець не панікував і чекав, поки кораблі господаря знайдуть його і відбуксують назад. Але допомога все не приходила.
Я весь час думав про своїх батьків, родичів. Дуже часто плакав, читав Біблію і молився.
Алди ловив рибу і смажив її на багатті, яке розводив із уламків самої хижі. А щоб бодай трохи опріснити воду, проціджував її через одяг. На 49-й день дрейфування океаном хлопця нарешті помітили і підібрали моряки панамського судна. До цього 10 великих кораблів просто не побачили сигнали загубленого. Після лікування Алди твердо вирішив – більше жодної роботи, пов'язаної з океаном.
Познайомитися з ровесниками Наполеона, Богдана Хмельницького та Христофора Колумба може кожен, адже кити, акули та молюски знають секрет нескінченної молодості. Деякі з них залишаються молодими так довго, що вчені навіть не знають, скільки вони можуть прожити.
Гренландський кит єдиний з вусатих китів мешкає у холодних полярних водах. Колись чисельний вид нині під загрозою зникнення. Полювати на нього заборонено вже кілька десят років. Гренландські кити мають унікальну здатність практично не старіти і довгий час вважалися найбільшими довгожителями серед хребетних. У полярних водах знайшли 200-річного велетня.
Коли в деяких вбитих китобоями ХХ століття китах знайшли старі гарпуни, такі, які застосовувалися в 18-19 столітті. Оце почало викликати запитання, що якщо от воно було поранене гарпуном в 19 столітті, а таки остаточно його добили тільки вже десь там в 1950-х, то скільки ж та тваринка прожила?
Гренландський кит довго отримував рекорд довгожителя, аж поки вчені не знайшли значно старшу за нього полярну акулу. Одній такій особині 400 років. Цей вид мешкає у холодних водах Атлантики куди північніше за решту акул. 4- або 5-метрові особини їдять рибу і падаль.
Більшість тварин, які живуть довго, це мешканці полярних широт, тому що, знову ж таки, в холодному середовищі обмін речовин завжди уповільнений. Ну і взагалі, та сама полярна акула, вона, в принципі, нікуди не квапиться, вона собі так Неквапно плаває, ліниво ворушиться, обмін дуже повільний, фактично на мінімальному рівні весь час. Тому логічно, що вона може прожити століття.
Група біологів дослідила 28 акул, які випадково загинули у рибальських сітях. В них немає окостенілих ділянок, тому для визначення віку вчені провели радіовуглецевий аналіз кришталика ока. Середній вік акул був 272 роки, а найстаршій було за 400. Але все це, поки люди не зайшли на їхню територію. Зараз довгожителям загрожує швидка смерть. Усім і одразу. Справа в тім, що статево зрілими ці акули стають аж у 150 років, коли виростають до 4 метрів. Багато років, особливо під час Другої світової, полярних акул нещадно винищували. Усе заради багатої жиром печінки. Із нього виробляли моторну оливу. Тож тварини досі оговтуються від наслідків тих полювань. Але 400-річні акули все одно підлітки у порівнянні з ось цим арктичним молюском. Його звали Мін на честь китайської династії. Йому було 507 років, коли він помер від людської руки. Вчені ненароком вбили цього сучасника Христофора Колумба, коли відкривали раковину, намагаючись визначити його вік.
Американський дослідник Віктор Вескове пірнув на 11 кілометрів у найглибше місце в світі – Маріанську западину в Тихому океані. І знайшов там пластиковий пакет та обгортки від цукерок.
У вересні 2018-го на Сполучені Штати обрушився ураган Флоренс. Стихія вбила 37 людей і завдала збитків на 17 мільярдів доларів. А це вже Майкл, ураган-рекордсмен. Третій за потужністю в історії тропічний циклон після Дня праці у 35-му і Каміли у 69-му. Швидкість вітру урагану сягнула 250 км на годину. Майкл вбив 72 людини, а збитки від нього оцінили у 15 мільярдів доларів.
Тим часом тайфун страшної сили спустошував Філіппіни і рухався до Гонконга. А ще три тропічні циклони з західній півкулі та один у Південно-Східній Азії. Фахівці певні, небувала частота і сила штормів пов'язані зі змінами клімату.
Ураган утворюється, проноситься, а потім спадає, спадає, спадає. Тобто в ході урагану витрачається, розсіюється оця от накопичена енергія. Таким чином, чим більше атмосфера нагрівається, тим більше накопичується тої енергії, яку треба кудись скинути. І на превеликий жаль, саме урагани є от таким природним механізмом скидання цього надлишку енергії.
Теплий океан посилює урагани. Дослідження показали, опади, які супроводжували Флоренс, були би наполовину слабшими, якби на них не впливало спричинене людиною потепління. Викидів не меншає, а температура океанської води, відповідно, зростає. Тож інтенсивність ураганів в майбутньому, радше за все, також збільшиться. Лише 3% світового океану вважаються вільними від впливу людини. При цьому третину рибних запасів ми отримуємо із невідновлюваних джерел, а кількість живих коралових рифів за 150 років скоротилася вдвічі. Загалом на планеті під загрозою зникнення мільйон видів живих істот. Вже за якийсь десяток років акули, кити і десятки інших мешканців океану можуть лишитися хіба на відеозаписах.